Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Сьогодні така актуальна тема, ну, в тому сенсі, що це відбувається прямо сьогодні. Сьогодні розпочалися, чи розпочинаються, чи мають початися переговори між Європейським Союзом і Британією. Це такий антибрексит. Тобто 5 років тому Британія вийшла з європейських структур, а тепер вона так тонко натякає, що вона хоче повернутися в ці структури. Ну і тут дві такі головні причини важливі. Це, по-перше, Трамп, а по-друге, Путін. Чи по-перше, Путін, по-друге, Трамп. Тому що Трамп веде торгівельні війни, а Путін веде просто фізичні війни по знищенню України. Зараз, а що там буде далі, ніхто не знає. Отже, треба просто мати на увазі, що оце розлучення, воно дуже важке виявилося і для Британії, і для Євросоюзу. Сказати, що це якийсь прорив, не можна, тому що це такі в порядку денному цих переговорів, первісних фактично, це таке дуже мляве, там гуманітарна сфера, мандри студентів, значить, вояжі митців, там, музикантів. Ну, коротше, це ще зовсім не антибрексит в повному розумінні, але це перші кроки, які свідчать про те, що разом воно набагато краще, ніж поодинці. І це такий тоненький натяк на українську позицію впродовж багатьох років, коли оце була многовекторність. Що, мовляв, нам треба і там дружити, і там дружити, і там дружити. Всі, хто кажуть про многовекторність, врешті-решт зупиняються, вибачте за тавтологію, на зупинці ізоляція. Це Туркменістан, це Північна Корея. От ми не з ким, у нас все так обережно, у нас там є друзі, але всі у нас друзі. Всі це значить ніхто. І Україна така сама була, да, коли там естонці, поляки, болгари казали, нам в НАТО, нам туди, то українці, а може нам не в Євросоюз, а в Євроазійський Союз. І всі розуміють, що Євросоюз там всі рівні, а Євразійський Союз там рівна тільки Росія. І я ще коли був маленький, в школі було, як це проходили ми, феодальна роздробленість. Ну от дивіться, в Європі була ця феодальна роздробленість, і впродовж століть, як не одного тисячоліття, а то й двох, а то й півтора. І в результаті тільки після двох війн вони вирішили, що давайте не сваритися, а якось об'єднуватися. Ну і от з 45-го року об'єднуються, об'єднуються з різними складнощами, от об'єднувалися, <laughs> об'єднувалися, потім роз'єдналися з Британією.
Ну і от відповідно тепер вони хочуть назад якби трошечки зробити кроки. Є речі, на які вони не підуть, тому що йти проти народу ніде в демократичному світі не може. Демократія від демосу, народ. Якщо народ проголосував, що він не хоче бути в спілці з Європою, значить кінець. Не будемо про це нічого говорити далі. Ну, принаймні, хай пройдуть деяка кількість років, а то й десятиліть. А потім вже будемо налагоджувати вже якісь такі зовсім нові, тому що там і митна, і податкова система. Коротше, британці хочуть жити самі, самостійно, хоча вже всім зрозуміло, що самостійне життя не принесло якихось гараздів, а принесло подекуди великі негаразди. Ну, Британія велика економіка, великі фінанси, велика сила, великий авторитет, тому якось вони не відчули аж так сильно, хоча в Лондоні відчули, в тому сенсі, що дуже багато людей талановитих поїхало в Європу працювати, де їм легше, де їм зручніше і так далі, тому подібне. От. Тому оце все разом треба мати на увазі, що з друзями набагато краще, ніж без друзів. А коли ти кажеш, у мене всі друзі, я многовекторний, це значить, що у тебе нема друзів взагалі. І який-небудь друг під назвою Росія на тебе в будь-який момент може напасти, і маємо те, що маємо, як казав один український президент. І оце все, що зараз відбувається, це, ну, якби такий позитивний момент. Може, в цьому нема дипломатії, є психологія. Може, це такий натяк деяким східноєвропейським лідерам Угорщини, Словаччини. Зараз вибори, ми чекаємо другий тур виборів в Польщі. Вчора відбулися вибори в Румунії, слава Богу, там проєвропейський лідер, проєвропейська людина перемогла. Але це такий натяк, що от Британія теж вийшла, хоча британська економіка, британські можливості, британський авторитет в 10 разів більший, ніж польський, 20 разів, ніж словацький, в 30 разів, ніж угорський. Але все одно вони, попри свою силу, потугу, можливості, сказали, давайте будемо трошечки назад відповзати. Хоча, знов-таки, я кажу, що це не назад. Є принципові речі, за які висловився британський народ, і цей британський народ однозначно сказав, що ми отак будемо робити. Хоча там насправді не один народ, а три народи, як мінімум. Там є Шотландія, там є валійці, там є англійці. І от шотландці навпаки сказали, ми не хочемо відокремитися від Європи. Валійці якби були ближче до англійців. Англійці, і це в першу чергу англійське село, тому що Лондон був за збереження всіх абсолютно стосунків з Європою, а от англійське село було проти, ну тому що традиційне село, воно не хоче бачити іноземців, воно хоче Пити чай о 5 годині, 5 o'clock, воно <laughs> хоче багато-багато чого воно хоче. Ну, це я так говорю. Отже, оце треба мати на увазі. І якщо ми вже, українці, вже обрали собі дорогу в Європу, треба розуміти, що це хороша дорога, ніхто не скаржиться. У мене товариші є Західної Європи, які мені розповідають про те, що коли я їм розповідаю про українців, які кажуть: ой, всі під НАТО ходять, під Вашингтоном, вони кажуть: слухай, Микола, ми жили, коли була холодна війна, прекрасне життя під Вашингтоном. Ми навіть не помічали того Вашингтону. А Росію можемо помітити кожен день, ну тепер ракети, а колись Кіркорови. Ну, це така м'яка сила, м'яка ракета у вигляді Кіркорова. Отже, маємо це тримати в голові і чітко або не чітко, бодай розмито, але якось тримати в голові той факт, що разом набагато легше, ніж окремо, тому що вся ця роздробленість, як я казав, вона призводить до того, що ти залишаєшся один і ти залишаєшся в стані, коли будь-який агресор може на тебе напасти і стерти тебе з лица землі. Отак от я закінчу цю розмову. І поздравляю європейців і британців, безперечно, з початком переговорів. Знов таки, це навіть не оптимізм і навіть не обережне, а це такий натяк на можливість появи оптимістичних поглядів в майбутньому. З вами був Микола Вересень. На все добре, пані і панове. Пока.